Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Завершилась моя півторатижнева подорож до Києва, і я підготував для вас дуже крутий матеріал. Мій візит в столицю був присвячений стрітфішингу. Перші вихідні в нас був чемпіонат Київської області зі стрітфішингу, а через тиждень Кубок України зі стрітфішингу. І цей весь час я готувався, тренувався як до одних, так і до інших змагань. Зони змагань були майже однакові як на Кубку України, так і на чемпіонаті Київської області, тому це трішки спрощувало задачу. Одразу скажу, що зроблю два різних відоси, і цей буде саме про обласний стрітфішинг. Карти пам'яті в мене обмежені, тому щоб вистачило місця на всі змагальні дні, я не знімав тренування. Тільки там декілька підйомів з телефону. Вирішив, що найцікавіше для вас буде саме змагальний процес. І зараз по частинкам я почну вам це все показувати. Спочатку деякі матеріали з тренувань з моїми коментарями, а далі вже самі змагання. Приємного перегляду!
Ну, можна 16. Ну, не здоровий, но, блядь.
І так, перед обласними змаганнями в мене був всього один тренувальний день – п'ятниця. Але Петро швиденько провів мене по всім напрацьованим точкам, в кожній зоні були виділені локальні судакові локації і трішки напрацювань по окуню. З бичком було набагато легше. Ознайомлю трішки з правилами. Змагання складаються з двох турів, тобто двох днів, один тур тривалістю 5 годин. До заліку приймається 6 судаків, мінімальний розмір якого 27 см, 5 окунів, мінімальний розмір 20 см, 5 бичків, мінімальний розмір 10 см і 4 додаткових риби. Ними могли стати жерех або головень.
Не дивишся на нього дивишся?
Вся риба міряється, фільмується і відпускається. Чий результат найдовший, той і переміг.
Ловити.
Ні, та ну всі ж кажуть, що не клює.
Ні?
А може
Ну, я знаю.
О 7 ранку відбувається старт на розбіг, а о 7:20 уже старт ловлі. Розпочинаємо ми наш тур з лову судака, якого було вкрай мало на тренуваннях, але все-таки ранішній час, який найперспективніший для судака, ми вирішуємо потратити саме на цю рибу.
Погнали?
І не дарма, десь півгодинки або хвилин 40 ловимо без контактів, а потім мені вдається заробити перше клювання. І далі пішло-поїхало.
Є. Хорош, наверх. Наверх, наверх, да. Молодець.
Новий має бути. 27? Є.
Є тут?
Да, звичайно. Ти що? Да. Да. Все, поплив.
Все, поплив.
Є.
Є?
Да.
Давай, давай, наверх. Я мотаю.
Малий.
Дивись.
Окунь, можливо. Окунь.
Я встиг, я встиг. Опа, двадцяточка, опа, опа!
А, є!
Ха-ха-ха!
Ха.
Хорош.
Сюди його.
Що, теж під бровою, да?
Так, теж так само.
Хорошо.
Ну я не очікував окуня.
Нормально клюнув?
Ну так, ніби підбив якось, да. Я вже не пам'ятаю. Все, в мене живих свінгів не лишилось. 10 штук вколотив.
10 штук.
Прикинь. Я думав, вистачить. Здоровий. Не спіши, не спіши так.
Ваня, така подача була, сука, не бачу.
О,
Па-па-па-па-па!
Хорош! Сюда його!
Сатурна!
Сатурн! Так, я відпускаю. О.
Хорош.
Красава, красава, Петь.
У 23-му році, в перший день.
Ну вони вже знають, що.
Риба.
Я мотаюсь.
О, нормально, нормально. Охуєнно, сука. Такий добрий, да?
Де він?
Не зламали?
Є! Такий самий. Ха!
Обережно.
Під бровою. А навіщо тримав? А навіщо так зробили?
Ну так, на Україні тепер буде. Спрацьовано за полоска, я вважаю.
Ціль була спіймати одного судака, а ми спіймали цілих три. Тому щасливі біжимо
З 10.
О, є.
закривати бичків.
Вимотався.
Виводок.
Да, да.
Тут не буде десятка.
Буде.
Блядь, десятка.
Ух, хороший.
Давай сюди. Може мене переходити. Коротше, отак прям вздовж берега їбаш.
Є.
Виводив.
Вимотав.
Виводив.
Малий.
Що ти не
Не знаю, нормально.
Ну як нормально? Так нормально бичок.
Здалека, здалека прям.
Що?
Здалека, здалека прям. Красунчик.
Міні-клуб, да?
Що?
Міні-клуб.
Давай попробуй. Що, був?
Вообще.
Є, здоровий.
Є?
Здоровий, да.
Я беру, беру, беру. Опа! Взяв, взяв.
Взяв, хорош.
Заряд.
Я би розібрався, я думаю.
Трохи напружив.
Нормально.
Є, да.
Є? Здоровий, да?
Ну, непоганий, да.
Візьмеш там?
Да.
Я виведу, сука, о, блядь, може і 20.
О.
Ніхуя собі.
Може бути.
Ну не буде 20, скоріш за все, але спробуємо.
З бичками розібрались, влетів навіть один незаліковий окунь. Тепер потрібно закривати окуня, але тут у нас проблем більше, тому що його ми не натренували. Зараз будемо працювати в пошуковому режимі.
Давай. Зразу була покльовка. Така ти. Раз. Піднімати так можна? І викидати теж. Є. Бля, ні. Їбав сильно, малий, малий. Малий, да? На них пішло. О! Є, заліковий. Є.
Думаєш, залікав?
Да, заліковий.
Блядь, да, потужно. Опа!
Блядь, пожалуйста. Має бути, має бути, має бути.
Сюда! Иди сюда! Залишаю?
Да. Є.
Риба?
Да.
Давай.
Ну, напевно, да. Ну, ти візьми. А, бля. Ну.
Ну давай тут.
А виглядав. Є. Але це вже зовсім малий. Ой. Що робити?
Бачиш що?
Де? Бачу.
Опа, па, па, па.
Єсть. Красава, Петь.
Оп, оп, оп. Хорош.
Красунчик.
Хорош. О.
Ну, що там 20.
На.
Закрити нам вдалося лише 3 окуні з 5. Було ще багато незалікових, але то нас не цікавило. І по підсумках першого туру ми з Петром перші в зоні. А наші напарники в зоні А також взяли одиничку. Їм вдалося спіймати щуку на 53 см. Зараз прикріплю вам табличку з результатами за перший день, а ми потихеньку переходимо до наступного. І так, після першого змагального дня ми з хлопцями лідируємо з сумою місць 2 на всю команду. Тобто ми з Петром виграли зону, і наші напарники Ярик з Тохою також виграли свою зону. То ми наловили найбільшу кількість риби. Ну, можливо, не найбільшу, просто найдовше. Тому обговорюємо тактику, підготовлюємо приманки і вирушаємо в другий тур.
Послаблення, але це все одно, типу, чемпіонат області, це підготовка до чемпіонату України, Кубку України, де ви будете приймати участь.
Да. Ну все, можна стою.
І знову нам вдалося першим зайняти перспективне місце, яке популярне не лише серед спортсменів, як ви можете помітити. Розпочинаємо з ловлі окуня на мікруху, а потім стараємось спіймати судака на джиг, тому що в цій зоні його вкрай мало.
Дякую. О, чекай, прикинь, не відривайся.
Хорош.
Прикинь, зачепився.
А не швидше його за флюр підняти?
Не можу.
Не можна.
А, не можна?
Да. Ні, 19. Риба.
Ковш.
Угу.
Клює. Прям вздовж.
Є, да.
Риба? Виматуй.
Малий. Можна підіймати?
Да, піднімай, піднімай.
Є. Шнітель.
Зняли і все, немає більше. Риба. Виматуйся, гарно. Виматуйся.
Да.
Здоровий, опа!
Ай, красава.
Опа! Іди сюди!
Я потримаю.
Тримаєш?
А то я позвоню суддям.
Якщо вони побачать, що щось було проти правил, вони дадуть нам жовту, можуть дати червону. Бачиш, вони не хоче. Зрізав?
Да.
А, порвав шнур.
А, порвав?
Да, порвав шнур.
Ось тут.
Да?
Ні.
Кажу, чухнуло сильно?
Да, нормально чукнув.
Далі трошки, да?
Да, да.
Якщо риба, то просто швидко вимати, пофіг, якщо не встигаєш. Я...
Є 5!
Далеко, близько.
Да, близько, близько.
Давай, давай, давай.
Є. Заліковий має бути.
Має бути заліковий, да.
Так, красава.
Давай.
Їба. Погнали далі, поки клює.
Дуже важливий судак. Ще тоді ми не знали, що він
Зафіксуй, я потримаю.
Да?
буде єдиним в нашій зоні.
Хороша. Давай.
Є.
Угу.
Але малий, не залік.
Давай спробуємо.
Ні, 17 він.
І кидай його. Здоровий гачок у вас зійшов.
Є. Візьми. Коробка впала. Лови коробку. Це твоя?
Малий, да?
Малий, да.
Викидай, та не буде. І коробку можеш взяти.
Є, є.
Вимотуйся.
Здоровий.
Бери сам, якщо що.
Добре, я візьму сам. Є.
Хорош. Хорош, хорош. Третій, да, окунь? Да. Їх вони думали, що вони будуть.
То вони закрили скільки?
Що?
Три вони, да, спіймали?
Два.
А, два?
Було ще два. Риба.
Ну.
Може бути.
Може бути, да, але таке.
Але може і не бути.
Але може.
Давай, відпускаємо. Ну, я скинув, типу.
Да.
Такий він.
Є.
Малий?
Встигнеш взяти?
Да.
Залік має бути.
А ну.
Ну,
Чекай, можливо.
можливо, да. Він жирний, бля.
Ну ніяк.
З результатом в 4 окуні, одним бонусним кнутом на 19 см і одненьким судачком ми покидаємо перспективну точку і йдемо ловити бичка, який навідріз відмовився клювати, і закривати його прийшлось 1,5 години.
Ну що, вони зараз туди стануть, да? Є!
Там.
Окунь.
Я візьму. Хуя собі, красавчик.
Да, гарний. Добре.
Нормально. Може він.
Найменшого.
Дивіться, якщо тут ще один окунь летить такий, то ми можемо. Риба.
Я вимотуюсь. Да. Хорош.
Не лови.
Я не ловлю. Сфотографував. Відпускаю.
Я що сам брав, чи ти допомагав? Що
Ні, ти його сам брав. Є.
Виматуй. Бери сам. Хорош. Має бути.
Ідемо його відпускати. Ще два лишилось, да?
Ще два, так. Є. Сука, окунь,
Хорош! Непогані. 12.
Угу.
Де? Хорош, все.
Бичка закрили, можна видихнути. Тепер залишається годинка для того, щоб, можливо, укрупнити окуня або спіймати судачка.
Все.
Все, написали. Так. Ну, давай, хотів.
Ні, ну командою ми точно виграли, давай, красавчик.
Залі. Ми починаємо одразу з третього місця.
Так, вітаю, хлопці, молодці.
Друге місце. Сума місць 2. 445 балів. Команда «Фаворит Трайхард». Ліпєєв Антон, Пугач Ярослав.
А, хлопці, хлопці, я десь вас бачив. Наловили, наловили.
Це неправда.
А, не.
Перше місце. Сума місць 2. Сума балів 477. Команда «Фаворит Трайхард». Романюк Петро, Светловський Іван.
Три. У вас новий трек?
Да, він за нами. Я вже
Не займайте.
Друга тур
Тримай!
О, тримай. Стоп, стоп. Повернися.
О!
Не вийшло.
14.
Сума балів 704. Команда Тім Дайва. Дубненко Дмитро.
О-о-о-о! Нарешті!
Молодці, місце. Сума місць 13. 665 балів. Рівер Айс Тім, Гущенко Олександр, Ращук Олександр, Пшеничний Андрій, Діденко Іван.
О-о-о!
Перше місце. Перше на моїй практиці сума місць 4. Сума балів 922. Команда фаворит Трайхард. Ліпєєв Антон, Пугач Ярослав, Гуменюк Петро, Сатановський Іван.
Порвали! Ми все забрали. Більше нема призів, більше нема кубків для вас. Вітаю, вітаю. Це тупо заслужено.
Ви трошки розминьтеся для першого місця, будь ласка.
В нього медальки. Та ні, давай їм душнього, він же ж ловив судаків. Де? Тримай. Я тільки два. А, я твій піймав.
Трошки гучніше.
Сіськи!
Ось так завершились для нас ці змагання. Просто неймовірний результат. 4 одинички. На практиці таких виступів було дуже мало. Судді говорять, що вони навіть не згадають. Чемпіонат Київської області завершено. Досить успішно для нас, як ви можете помітити. І зараз ми починаємо підготовку до Кубку України зі стрітфішингу. Дякую вам за перегляд. Слава Україні!